Та я б хотіла розпочати все-таки з інформації про те, що Путін збільшив чисельність військових, так, Р Ф на сто вісімдесят тисяч, і тепер їх загалом має бути два мільйони триста вісімдесят тисяч. З них півтора мільйона – це от військовослужбовці, так? Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, для чого він збільшує чисельність? Тому що і торік це було, і позаторік він збільшував, і зараз от знову він збільшив чисельність своїх збройних сил.
Ну, вони планово, вони давно, давно це оголошували, а ця а війна ще підштовхнула до збільшення чисельності збройних, збройних сил.
Угу.
Ну, принаймні, Російська Федерація сьогодні, скоріш за все, буде тягнути до, ну, приблизно до Китаю. Там два з половиною мільйона стоїть під ружьом. Ну, можливо, вони, а вони хочуть поки що догнати цифру цю, цю до о, півтора мільйона. І справа у тому, що Захід вже більше так не жахається і не лякається від тих, тих погроз, які постійно висловлює Путін.
Угу.
Тому вони намагаються збільшити чисельність своєї армії.
Угу. І тепер до ситуації на фронті, насамперед на Донбасі, на Донеччині, так? Я зацитую телеграм-канал, який веде ну, військовий, так, і я тільки частину зацитую. Я не знаю, на що сподівається наше вище політичне і військове керівництво, чому таке халатне відношення до бойових дій на Донбасі, але особисто в мене враження, що йде остання гра і на кін поставили все. Це була цитата, але в мене запитання. На вашу думку, як, ну, що відбувається зараз, так, на Донбасі, на Донецькому напрямку, і як би ви оцінили зусилля, які зараз там застосовуються для того, щоб зупинити ворога, припинити його просування?
Ну, на жаль, Донбас у нас на сьогоднішній день відійшов на другий план. І на основні зусилля, основні резерви і основна кількість матеріально-технічних засобів, особливо боєприпасів, направлені більше, більшою частиною направлені в Курську область. От. А на Донбасі е, і нестача боєприпасів відчувається, і нестача особового складу особливо відчувається. Тому е, плюс у нас величезні проблеми з керівництвом, особливо рівень бригади і вище, туди далі. От. Тому фактично ми тримаємо сьогодні фронт на героїзмі наших, наших військових, які виконують своє, своє бойове завдання. Ну і ситуація, нестача от цих, цих факторів, які я перелічив, вона, вона вилізає нам з вами в те, що ми змушені залишати позиції і відходити на більш вигідні рубежі, щоб зберегти хоча б ту частину війська, яка, яке у нас є на сьогоднішній день. І ще одне зауваження. Ми, не, ми досі не змогли вирішити проблему кабів.
А для цього треба засоби протиповітряної оборони середньої дальності дії, десь близько шістдесят-вісімдесят кілометрів для того, щоб діставати до, до тих рубежів, з яких вони їх бросають. От. Ну, з самими кабами боротися у нас немає можливості, ну хоча б з літаками. В, в повітрі або на землі. Ну, на землі ви знаєте ситуацію, Джо Байден вперто не хоче нам давати дозвіл на застосування ракет по території Російської Федерації.
Так. Пане Олеже, з огляду на те, що ви сказали, чи не є це зараз помилкою? Я не хочу, хочу казати стратегічною, тактичною, так, тому що от е, заступник міського голови Маріуполя Андрющенко стверджує, що спостерігається стрімка активізація руху резервів Р Ф в напрямку Вугледар-Курахове, і він каже, що армія переміщує ворожа, так, е, вантажівки з боєкомплектом, особовим складом, і щоб убезпечити їх від ударів, виставили мобільні пункти контролю і спостереження за військовою, з військовою поліцією. Також було помічено колону стралів з гусеничною військовою технікою, яку перевозили з Мелітополя через Мангуш і Нікольське на північ. Ось така от інформація. Тобто, чи я так розумію, що, очевидно, ворог все ж таки продовжуватиме тиснути, і він зараз підтягує сюди найбільші свої резерви, збирає тут.
Тут настільки резерв, ну, резервів у нього вільних на сьогоднішній день немає. Він перекидає фактично на свої збройні сили, але е, тут знов ж таки працює стандартна тактика російських військ. Там, де є хоч маленький успіх, вони намагаються його розвинути. Тим більше для них Вугледар дуже важливий в плані забезпечення безпеки діяльності залізниці, яка проходить через Волноваху. Тому тут для, для них, вони вже зрозуміли, бачите, Покровськ вже зник з інформпростору, вони його вже не штурмують там, не ставлять дедлайни ніякі, а вони тепер вирішують питання посилення чи можливості маневру силами і засобами вздовж лінії фронту. Тому Вугледар для них став на сьогоднішній день об'єктом номер один. Вони там намагаються тиснути. До речі, була ще інформація, що вони в Запоріжжі будують лінію оборони, щось на кшталт лінії Суровікіна, тобто продовжують її, я так розумію, до самого Дніпра. І там теж намагаються накопичувати, накопичувати матеріальні засоби. На жаль, ми не впливаємо на цю ситуацію. Дуже дивно, чому Генеральний штаб не реагує. Залізниця Ростов-Мелітополь працює на повне навантаження на сьогоднішній день, а це забезпечує перевезення російських військ.
Угу. Логістику ворожа працює. Угу.
Так.
Угу. А чому не реагуємо? Що ми могли би зробити? Ну, тому що коли ми спілкувалися з експертами, ну, кажуть, що це доволі легко відновити, якщо навіть знищувати залізничне полотно і колія, яку побудував ворог, насправді це дуже швидко для відновлення.
Так, не, так, абсолютно вірно. Самі колії чи залізничне полотно знищувати – це марна, марна праця, витрата ракет.
Угу.
А от якщо знищити міст через Кальміус, то вони його будуть півроку відновлювати. Як тільки відновлять, можемо знов знищити. І, для, і, на жаль, і, і що характерно, що у нас для знищення цього моста є ракети.
Угу.
Так, їх, можливо, не так багато, як би ми хотіли, але Storm Shadow впорається, де групові ракетні удари мосту немає. І далі від Кальміуса вони будуть змушені там вивантажувати техніку, а це ще один об'єкт, це буде перекидний перевалочний склад, який можна постійно вражати або джедамами, або що, тими ж Storm Shadow, чи, чи Скальп. У нас є достатньо засобів на таку відстань.
Е, є інформація, знову ж таки, від цього ж військового, який веде свій телеграм-канал. Він написав, що розуміючи, що штурмувати в лоб Селидове не, ну, не практично, це займе купу часу, вони прийняли рішення обходити місто південніше з району Українська. І роблять вони це невеликими силами, так, з флангу. Але, ну, тобто потрібно реагувати і вживати заходів, поки на те є час, тому що доки ситуація складається далекою, тобто є далекою від критичної. Що це в районі Селидова ворог застосовує і як потрібно реагувати, щоб не довести ситуацію до критичного?
Ворог намагається перейняти нашу тактику маневрених дій. Але у них, допустимо, не, не вистачає там техніки озброєння, і вони розуміють, що ми пиль, пильнуємо, дуже, дуже ретельно пильнуємо за пересуванням його, його сил, то вони дріб, дрібними групами по там шість-вісім чоловік намагаються, відправляють через поле в обхід населених пунктів, відправляють міжпозиційний простір, вони відправляють в такі піхотні групи. І наказ у них дійти до наших позицій з іншого боку населеного і закріпитися там, і там почати, почати бойові дії. Як тільки там вони закріпляються, туди біжить наступна група. І таким чином вони нарощують кількість особового складу, а потім туди підтягується е, техніка, і цю групу підтримує артилерія і е, авіація. Отакий метод, я би сказав, метод просочування вони застосовують, поєднуючи його з пішими маневреними діями. На жаль, складно з таким боротися, дуже складно.
Якщо так,
Треба, от, до речі, тут для того, щоб боротися з такими групами, тут треба кількість особового складу і кількість розвідувальних засобів, чого нам і не вистачає.
я з... поки що бракує тут в цьому, там. Угу. Ви сказали, що є потихеньке якби виведення так наших, зокрема від Невельського, і Костянтин Машовець про це каже, але Видання бі бі сі стверджує, що угруповання біля Невельського ризикує потрапити в оточення, і рашистській армії залишилося близько п'яти кілометрів, щоб замкнути цей котел. От на вашу оцінку, що тут, яка ситуація і хто ближче до реальності? От бі бі сі, яке пише про те, що можуть і п'ять кілометрів залишилося, чи все ж таки зараз поступово наші відходять і чи вдасться нам вийти?
Дивіться, ну зараз ідуть запекліші бої, наскільки я знаю, за перше, желання перше. Там, от тут вони хочуть потім пройти на желання друге, дійсно до, до Зоряного і до водосховища, до водосховища північніше Олександропіля там залишається, буде залишатися десь чотири-п'ять кілометрів. Ну, вони прагнуть, прагнуть зажати наші війська, і їм потрібна якась перемога. Бачите, у них з Покровськом не, не, не склалося, з Торецьком у них не склалося, з Часів Яром у них не склалося, і Путіну треба щось доповідати військовому керівництву. Тому вони намагаються влаштувати нам хоч якийсь більш-менш такий суттєвий розгром наших військ, для того, щоб підняти дух своєї армії, ну і деморалізувати нашу армію. Тут, я думаю, що, я думаю, що тут треба, щоб Генеральний штаб своєчасно організував вихід наших військ. Зрозуміло, що ми його довго не втримаємо, цю територію, і треба вийти за річку, там є. І е, таким чином ця, ця ріка може послужити на Вовча. За річку Вовча треба заходити і по річці Вовча намагатися утримувати російські війська. А зараз ситуація навпаки. До речі, російські військові не знищили жодного мосту через річку Вовча. Чому? Тому що там чергують, а, тому що там чергують їх дрони. І як тільки наша техніка підходить, особовий склад підходить цим мостам, вони починають полювання. Це дуже серйозна проблема для нас, для під, точніше, поповнення цього угруповання військ, його забезпечення і евакуації поранених.
Пане Олеже, на вашу думку, з огляду на те, що ви сказали, що Путлеру, російським, російським військовим треба щось якесь продемонструвати успіх. Де цей успіх станом от на зараз, так, вони можуть або близькі до того, щоб його реалізувати? От на вашу суб'єктивну оцінку.
Ну, Курахівський напрямок для них зараз на, на, найживіший.
Угу.
Можливо, можливо, вони перекинуть зусилля на, на Вугледар.
Угу.
Бачите, Курську область вони, до речі, відвели на другий план. Уже є розмови по деяким джерелам інформації, що до першого жовтня, це вони вже в Кремль доповідають, що до першого жовтня вони Курську область не звільнять.
Не вс...
От, а в, от тут Курахівський і Вугледарський напрямки, ну вони так, е, ситуація складається, що вони сподіваються тут на успіх.
Угу.
На вашу думку, ми можемо якось вирівняти ситуацію і сповільнити на цьому напрямку? І що потрібно? Тому що ми знаємо, що вже і другу ділянку в Курській області так ми зараз прорвали і просто почалося просування. А з огляду на інтерв'ю Зеленського, що навіть чотирьох бригад з чотирнадцяти готових не можемо ми зараз укомплектувати необхідним озброєнням, то питання, який ресурс, попри те, що говорили, що Покровськ не здадуть, ну так, зараз стишення в, в напрямку Покровська, але все одно обіцяли посилити цей напрямок. Якщо є проблеми з озброєнням, ну, це означає, дорівнює, є проблеми з посиленням цього напрямку.
Абсолютно вірно. Саме, саме жахливе це, е, от я вчора дивився пояснення Джейка Селлівана, це величезний, на мій погляд, він величезний друг е, Путіна, тому що вони там з Бернсом і з Джо Байденом постійно захищають Росію, рятують російську авіацію. Так от Селліван сказав, ну це проблеми логістики, ми не встигаємо постачати озброєння. На жаль, ми попадаємо з вами знов в таку скрутну ситуацію, як це було восені двадцять третього року. І от цей період, коли нам перестали надавати допомогу, або давали її такій по чайній ложці, от, то зараз, на мій погляд, наступає саме, саме такий, е, такий період. Там підвисла сума майже в шість мільярдів доларів на оплату нам постачань техніки озброєння. Тут Селліван каже, що логістика, американська логістика, яка повинна бути, ну, за задумом найліпша в світі, вона не впорається з постачанням, і ми змушені знов ж таки за рахунок нашої піхоти утримувати ті рубежі, які ми сьогодні, на яких ми сьогодні б'ємося з ворогом.
Угу. То як ми можемо посилити цей напрямок, про що говорили ще три тижні тому назад, якщо насправді ну, ми впираємося, ну це ж не тільки просто людська якби частина, це насамперед техніка, яку ми чекаємо і не можемо отримати. За рахунок чого ми можемо посилити цей напрямок тут?
Ну, ми можемо посилити цей напрямок за рахунок наших внутрішніх резервів. Треба знімати, у нас є, є у нас Національна гвардія п'ятдесят тисяч, ще не, ще, ще, ще не воювавши. До речі, в неї там, в них навіть жодного старого радянського зразку техніки немає. Вони всі на західній, на західній новій техніці. Є, є інші частини прикриття. Так, можливо, треба йти десь на ризик і знімати е, як, як другий ешелон, третій ешелон. От. Ну і шукати ті резерви, які у нас є на сьогоднішній день. Теж ті, ті ж саме там, якщо ми переходимо на рекрутинг, п'ятдесят тисяч ТЦКшників сидить. Будь ласка, беріть. Ну, я вже не, не кажу про Міністерство внутрішніх справ. Там, там можна набрати тільки одних полків спецназу М В Д знаходяться в кож, кожній області по одному.
Угу. Я почула. Почула. Спасибі величезне, пане Олеже. Олег Жданов, військовий експерт, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, що ж відбувається на фронті, ну і насамперед на Донеччині.